Цьогоріч Олександрія відзначала свій 278-й день народження під гаслом «Олександрія – місто волонтер». Вдалося досягнути поставленої мети і зібрати під час культурно-спортивних заходів трохи більше 350 тисяч гривень на підтримку Збройних сил України.
Загальна зібрана сума, яка була передана Олександрійською міською радою до Координаційного центру волонтерів, складає 352 тисячі гривень, там з невеличким гаком. Тобто ціль, яка ставилася, вона виконана, зібрані кошти в повному обсязі на ті цілі, які ми перед собою ставили. Це РЕБ для 53-ї бригади, станція РЕБ, яку вже замовили, внесли за неї предоплату. Чекаємо близько 2 тижнів на її виготовлення та передачу нашим бійцям. А також друге, це те, що ставилася ціль, це придбання повнопривідного бусу для 38-го окремого стрілецького батальйону. Авто також уже кошти на нього в нас є в повному обсязі. Зараз нам залишається тільки його знайти, оформити документально і перегнати через кордон. Тобто зараз вже цим всім ми займаємося.
На банку олександрійці задонатили 136 тисяч 176 гривень, 116 тисяч 153 гривні містяни пожертвували у скриньки. Волонтери дякують усім, хто не залишився осторонь важливого збору.
Хочемо щиро подякувати міському голові, Олександрійській міській раді, всім працівникам, які приймали участь в організації та збору коштів, адже заходів було проведено дуже велика кількість в різних локаціях, в різних установах в місті. Це був задіяний величезний людський ресурс, за що всім щиро дякуємо за те, що змогли так оперативно зібрати на такі дві коштовні речі і необхідні для наших бійців.
Також 100 тисяч гривень у загальну скарбничку надійшло від підприємців Олександрії.
Також хочемо висловити щиру вдячність за те, що долучилися до всіх заходів, а також допомогли досягнути цілі збору нашим олександрійським підприємцям. Це Анатолію Кузьменку, Павлу Фесюку, Андрію Давидовському, Анатолію Поляцькому та Юрію Скічку.
На жаль, потреби військових на фронті не зменшуються, і щойно закритий один збір, оголошується інший.
Уже вчора до нас звернулися бійці одного підрозділів нашої області. Ми вчора поставили бус на ремонт. Це буде Це Т5 Volkswagen Caravella, який ми 7 місяців тому, якщо мені не зраджує пам'ять, пригнали для спецпідрозділу цього. Він 7 місяців чесно виконував свою роботу, але трошки мотор у нього, так сказати, заморився. Потрібно зараз провести деякий ремонт. Ну, це також буде в районі 50 тисяч, мабуть, також вартісний буде ремонт. Тобто зараз займаємося цим.
Окрім вище зазначеного, хлопцям на передовій зараз дуже необхідні інструменти, медикаменти та засоби від мошок та комарів.